Мир Божий, усім, хто любить Господа, у цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш шаленим і небезпечним, ми, міжнародна місія, Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок воїн, хвороб, катаклизмів у людей множиться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і дотримується Слова Божого. Атоми, молекули, весь всесвіт слухається слово Божого, тому звільняє від усіх страхів, фовій, розладів, депресії та іншого жаху лише слово Боже, адже слово Боже є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Тож за рік на каналі Місії Слово Боже підписалося до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо і вас приєднатися до місії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших каналах YouTube. Дивіться ці відео з откровенням. Та духовними піснями, псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, божественним стіленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.